Вітаю, вітаю вас, мої хороші, вітаю, вітаю вас, мої найкращі. Одеса. Доброго, доброго вечора. Вже другий чи третій раз намагаюсь вам записати відео. Не дає. Щось буде відбуватись. Давайте подивимось, що. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Одеса, Херсон, Миколаїв. Я вас вітаю. Підтримуйте один одного. Нам треба це пережити, інакше ніяк. Одеса найближчі дні. Район. Перше, дуже сильно палає. Лікарні, дуже обережно буду казати. По-перше, як і поранені є. По-друге, можливо, там десь і цивільні ховаються, коли є обстріл, можливо, там є укриття, да? Десь поруч з лікарнею. От як, знаєте, зачароване коло, зачарований район або місце. З усіх боків там вже попадало і тепер знову сюди. По інтуїції дивіться, буде, як знаєте, знову темрява на місто падати. Причому таке відчуття, що він вам виб'є не генерацію навіть, а те, що дозволяє донести до міста енергетику, подати на місто енергетику. Все одно показує щось проблема з ліками, з наданням допомоги. З чотирьох боків заходить. Це завершиться. Буде затища, але він не весь свій план виконав. От як не все. Не все зробив, що хотів. Одеса найближчі дні, Одеса найближчі дні. Полює, горе хоче нести, щоб виїжджали, розумієте? Ніч якась дуже важка буде, Одеса найближчі дні. Знову ліки, дуже обережно, університети, бібліотека, театр, там, де може бути соціальне якесь життя. Потім легше стане, але дивіться, дуже підступно. Якщо ви думаєте, що він вночі там бив, а вдень буде тихо, дуже обережно, з моря, як будете бачити якусь ціль. І іде карта смерті. Може бути зненацька, знаєте, як неочікувано, я не очікував, що саме з того боку це буде йти. Одеса найближчі дні. Подивимось вас більш детально. Вода з води. Захист є якийсь, працює. Парки. Парки фонтан. Знаєте, як над узбережжям, да, розлітається в різні боки. Заходить в якусь точку, йде розходитись на інші боки. Все одно буде вогонь По ресурсах. Що ти хочеш від Одеси? Конфлікт, війну хочу. Кошмарити хочу. Ну, в нього просто виходить. І він кошмарить. Одеса найближчі дні. Хтось буде з важливих людей у вас, але дивіться, ви як зона зіткнення. Тут і порти, і він може атакувати навіть якісь там судна, які є в морі. Тут прям в нього, як я кажу, попаяє, да, трошки його. Район, там також неспокійно. Дрони будуть, там важко. Передмістя важко. Будете казати, коли вже той мир. Одеса найближчі дні, покажи Одесу. Є радість за те, що збиваються цілі, але тут такий момент, що в передмісті тут будинок із родиною постраждає, прям ціла родина. Одеса найближчі дні, покажи Одесу. Нальотами буде атакувати. Що ти, шахеди, що ти хочеш? На цілі наводять. Є в нього сакральні цілі. Чітко прицільно б'є. Якщо воно не долітає, то є, значить, на це якісь причини. І він, поки воно не долетить туди, куди йому треба, буде ото кошмарити. Потім підзаспокоїться трошки. Херсон вітаю. З Херсону також там відчуття такі, знаєте. До речі, в минулому відео казала, хто ще до вас їде, щось не подобається, будуть перевіряти. Ну, ви всі бачили, хто сьогодні у вас був. Давайте, Херсон. Найближчі дні. Давайте щось хороше, да? Будуть намагатися щось зробити, відновлення, відбудова. Вказівки надійдуть. Але, знаєте, щось пороблять, пороблять якийсь час. А потім все. Великий обстріл іде, починається з передмістя. Діти вдень. На військових полює. Промисловість, вона вже не працює. Міст, який вже руйнував, але таке відчуття, що це не гребля, да? Не гідроелектростанція, якийсь міст, якась переправа, який вже руйнував.
Зіткнення йде, все одно. Тут якісь бої. А що, ти хочеш на інший берег перейти? Да. Тягне ресурси, щоб йти на інший берег. Хотіла сказати бої за територію, але вони на нашій території. По Одесі йде, по вам йде. Диявол з магом. Це зіткнення інтересів. Не пройде він, відіб'ємо. Важкі ракети. Важкі ракети. Причому настільки, як одночасно, бо це, знаєте, схоже у нас, коли С-300 били по нам. Це коли, знаєте, залп іде і декілька штук ото розлітається. І одночасно прильоти, знаєте, в різних частинах міста. Миколаїв найближчі дні, вітаю, Миколаїв найближчі дні. Думають, за щось переживають, передмісті палати буде. Ще заправки йому ж навіщо треба. Стоянки, заправки. Якісь він активізується по області, в області. Миколаїв найближчі дні. Тримайтесь, у вас не дуже гарні новини. А що буде по обстрілах? Із фронту не дуже гарні. Що буде по обстрілах, Миколаїв? Є цілі. Інфраструктура, дивіться, це може бути порти, заводи ще. Він як б'є, якийсь час проходить, знову туди б'є. Час проходить, знову таки б'є. Він нас також так по промисловості бив. От якщо зараз очікує, то потім почнеться. Тут він відпрацьовує якісь конкретні цілі. Нічого не пишіть мені в коментарях, хто місцевий, ви всі зрозумієте, де воно падає. І воно ж не заспокоюється. Ні. Із фронту погані новини, з області погані новини, бо буде прильоти, як от і знову ж як військові постраждають.